Нема тих хлопців більше з нами, але вони у нас в серцях, які життя за нас віддали, там на Донбасі у боях, за них молитву прочитаєм, та добрим словом пом'янем, героїв вічно пам'ятаєм, але назад не повернем. За Україну пали у бою, за нас з тобою душу віддали свою. Нехай на небі Господь вас берігає, шкода, що з нами вас уже немає. Вони також хотіли жити тут на землі, а не в раю. За мир країн йшли служити, хотіли рай в своїм краю, але, напевно, не судилось на добре на землі життя. Хоробре серце зупинилось, назад немає вороття. За Україну пали у бою, за нас з тобою душу віддали свою. Нехай на небі Господь вас берігає, шкода, що з нами вас уже немає.
Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина. Де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й згрубіла рука. Я їду додому. Стрічай мене, мамо, тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка.
Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, й гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши й шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінченну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю рідненька, я ж так хотів жити, оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерть і літала над нами щомиті, що буду наступний, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону упасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Чи ж думав, що так зустрінуть друзі, родина? Чи ж знав, що обняти не зможе ніхто, лиш квітами болю цвіте домовина, гіркий подарунок із зони АТО. Матусю, не плач, не болить вже нічого, своїх побратимів у небі знайду. Живим коридором зустрічає дорога, дорога, якою уже не пройду. Душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пом'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україно. Чому ж вберегти не змогла ти мене?